Щедрою є наша недільна пошта на вітальні дарунки для жінки з ясним усміхом в очах, з любов'ю у серці, бродівчанки Марії Михайлівни Дзьоби, яка двадцять п'ятого квітневого дня відзначила такий же неповторний, як вона сама, ювілей. Найперше на крилах доброго ангела-охоронця передає своє святе і все прощаюче благословення та найрідніша у світі людина, яка дала життя. Мама з далекої Австрії. Там, на чужині, вона і серцем, і душею, і думками завжди з рідними, завжди зі своєю донею. Тому сьогодні радіє, адже вітає свою кровинку з ювілеєм. Марія Михайлівно, ви щасливі, адже у вашому житті є чимало людей, які щоденно молять Господа за ласки і щедроти для вас. Ось і зараз цілують вас, обіймають ваші бабусі Ярослава з Накваші та ще одна Ярослава з Лукашів, а також хресний тато Михайло з Австрії. Якби можна було зняти з неба яскраві зорі задля виконання бажань, це неодмінно зробили б ваші рідні, Марія Михайлівно. Але по немощі людській вони не в змозі це зробити, тому від душі бажають вам здоров'я, щастя та довгих років у ласці Господній. Ми з ювілеєм тебе вітаєм, щоб стільки ж раз весна цвіла. Сьогодні щиро тобі бажаєм здоров'я, щастя і тепла. Усе найкраще, що є у світі, належить, донечко, тобі. Пісні, усмішки, сонце, квіти, безмежна радість у житті.
У всьому успіхів багато, безцінних почуттів, тепла. Хай кожен день буде як свято і чарує всіх твоя краса. Щоб ти завжди була щаслива, щоб пізнавала добро у житті і щоб сміялися до тебе із неба зорі золоті.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити в світ, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна. Рушник квітчастий, хай дорогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна. Я радо вітаю кожну українську родину світлим Христовим Воскресінням. Хай ваші оселі наповнюються вірою в світле й чисте життя. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й Матусі усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна.
Головна риса чоловічого характеру – надійність, як за кам'яною стіною, наче під крилом доброго ангела-охоронця, почувається усміхнено щаслива ювілярка Марія Михайлівна Дзьоба поряд зі своїм обранцем долі, чоловіком Русланом, який підносить своїй коханій розкішний букет весняних квітів, де кожна пелюсточка – це вияв його світлих та ніжних почуттів. Дружино мила, тебе кохаю, неначе квітку з високих гір. Нема такої у нашім краю, як ти, красуня, мені ти вір. В житті щаслива, душею добра, моя зоря, тебе вітаю я із днем народження. Хай квітом квітне стежина твоя. Марія Михайлівна, ваш чоловік, дякує долі за зустріч з такою чудесною жінкою, як ви. А ще дякує вам за прекрасних дітей, яких ви подарували йому. Це ваші красунечки Руслана, Оля та Іванка. Вітають сьогодні свою матусю, горнуться до її серденька, цілують руки, що так ніжно пригортають до грудей і шепочуть: ми тебе дуже-дуже любимо, наша голубонько. Усміхається сонце ласкаве, буйним колосом квітне земля. У нас сьогодні свято, день народження мама стріча. У цей день, наша рідна матусю, хочемо бачити радість твою, хочемо душу тобі ми віддати, як віддала ти нам свою. Ти до нас уставала ночами і носила ти нас на руках, тільки ми зрозуміли з роками, чому сльози були на очах. Спасибі, матусю, що життя дарували, спасибі, матусю, що ви нас навчали, спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім. Хай серце ще довго у грудях палає, здоров'я міцного зичимо щиро, ласки від Бога, від дітей тепла, на многії щасливії літа.
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Гей!
Продовжує наш недільний концерт вітань ще одне суцвіття щирості і сердечності для залюбленої у життя жінки, весняної красуні Марії Михайлівни Дзьоби. У своєму вирі її закружляв ювілей, який є у житті певним відрізком уже зробленого, пройденого, і саме тим золотим часом, аби просто насолоджуватись кожній миті, що її дарує Господь. Отож, прекрасна Марія, насолоджуйтесь, купайтесь у променях тієї любові, яку дарують вам рідні. Ось і ваша сестра Галина з далекої Австрії передає вам вітання. Ви наче дві половинки одного цілого. І радість, і смуток поділяєте навпіл. Вона дуже сумує за вами, їй так хочеться обійняти вас. Галина щиро здоровить вас, Марія Михайлівно, та передає гарячі сестринські цілунки. Також сьогодні розділяють разом з вами радість ювілею ваші племінники Іван та Люба, які щиро зичать вам здоров'я, прихильності долі та опіки небес. Такий рідний погляд надихає, випромінює він безліч доброти. З днем народження тебе вітаєм, зичим впевнено вперед іти. Хай розіб'ються, як хвилі перешкоди, поруч завжди буду радість і тепло, а в житті чекають веселі хай пригоди. Птиці щастя, сестро, тримай міцно крило. Марія Михайлівно, додатком до сказаного для вас ця пісня на хороший настрій, яку від самого серця дарує вам ваша сестра з любов'ю.
Ти наймиліша людина для мене, з тобою, рідна, усе розділю. Це почуття таке незбагненне, я, сестричко, тебе так люблю. Немає ближче за тебе нікого, твій образ я зберігаю в собі. Я не сховаю від тебе нічого і без тебе зітхаю в журбі. Сестра моя, вона завжди зі мною. Сестра моя, у мене ти одна. Люблю тебе любов'ю неземною. Молю тебе, хай лихо обмина.
Холодний вечір твої скрасять розмови, душевні рани загоїш мої. Мене так вабить світ твій казковий, ти завжди будеш другом мені. А нашу дружбу таку сокровенну, хай небеса бережуть від біди. Я знаю, ти добрий ангел для мене, вдячна долі за тебе завжди. Сестра моя, вона завжди зі мною. Сестра моя, у мене ти одна. Люблю тебе любов'ю неземною. Молю тебе, хай лихо обмина. Сестра моя, вона завжди зі мною. Сестра моя, у мене ти одна. Люблю тебе любов'ю неземною. Молю тебе, хай лихо обмина. Сестра моя, ти подруга найкраща, я голос твій у серце перелю. Нікому не віддам тебе ні за що. Сестричко, я так тебе люблю.
Марія Михайлівно Дзьоба, залишайтесь, будь ласка, біля телеекрана. Для вас сьогодні ще одне вітальне суцвіття. Ось як багато людей люблять вас. Надзвичайно добра, щира, привітна і відкрита. Ця розквітла жінка весни йде життям з усмішкою і у відповідь отримує такий же усміх долі. Тішиться своєю невісткою свекруха Люба зі села Шнирева, для якої ви, Маріє, наче рідна доня. У день ювілею вона щиро зичить вам, аби доля дарувала вам свої щедрі і теплі цілунки щастя, аби усі мрії ставали реальністю і щоб Господь завжди у всьому підтримував і допомагав.
Поспішають також сьогодні засвідчити вам свою шану і повагу братова Люба зі своєю сім'єю з Бродів та кума Люда. Вони бажають, аби у вашому житті, Марія Михайлівно, було аж по вінця міцного здоров'я, сімейного щастя і достатку, аби усі прийдешні дні були освячені любов'ю і Господнім благословенням. Нехай рікою лється щастя вам, щоб цю ріку ніхто не зупинив, і доля промінь посилає там, де смуток все вам заступив. Хай завжди сяє сонце золоте, а зорі вам приносять радість, а це обличчя молоде ніколи не здолає старість. І ми вітаємо усі сьогодні вас з днем ювілею в чудову цю годину. Нехай цвіте увесь життєвий шлях, цвіте в душі, цвіте щоднини.
Тече річка, синя стрічка, зорі падають в долоні, Марічка нам кувала зозулечка, моя оя, моя гея, Марієчка. Марія, Марічко, моя мрія, Ріо, Ріо, Марія, Марічко, чорні очі, біле личко, Марія, Марічко, моя мрія, Ріо, Ріо, Марія, Марічко, чорні очі, біле личко. Біла нічка, зайва свічка, місяць підморгне тобі, Марічка, і словечка, як вервечка, я люблю тебе, кохаю, Марієчка. Марія, Марічко, моя мрія, Ріо, Ріо, Марія, Марічко, чорні очі, біле личко, Марія, Марічко, моя мрія, Ріо, Ріо, Марія, Марічко, чорні очі, біле личко. В'ється річка, як змієчка, жде мене, мене чекає Марічка, найсолодша для сердечка, моя, оя, моя, гея, Марієчка. Марія, Марічка.
Марія, Марічко, Марія, Марічко, моя мрія Ріо, Ріо, Марія, Марічко, чорні очі, біле личко, Марія, Марічко, моя мрія Ріо, Ріо, Марія, Марічко, чорні очі, біле личко, Марія, Марічко, Марія, Марічко.